Так, дорогі друзі, сьогодні почнемо свої налаштування з а, гаманця Метамаск, який нам знадобиться для роботи. І так, у мене є тут така шпаргалочка, а, яку я під відео вам поставлю, щоб ви могли користуватися і швиденько все робити. А це у мене Android, телефон на Android, в кого буде iPhone, то там буде друга ссылочка, я також її постараюся прикріпити під відео. Я ж працюю наразі на Android. І так, переходимо, скачуємо. Цей гаманець є дуже надійний. Чим саме? Тим, що навіть не по телефону, не по електронці ви відновляєте доступ до нього, а по дванадцяти словах, які вам при оформленні нового гаманця потрібно буде переписати, скопіювати, сфотографувати і сховати. Тобто, щоб постійно цей гаманець у вас був під рукою лише у вас, так? А, тому що якщо ви загубляєте або телефон вам потрібно зайти, або ви переустановили, то ви повинні його зберегти обов'язково. У мене гаманець зараз на а, російській мові, але якщо він буде на англійській, хай вас це не лякає, ви потім поміняєте мову. А просто слідкуємо за моїми рухами і натискаємо внизу початок роботи. В моєму випадку і у вашій випад... у вашому випадку ми створюємо новий гаманець. А зараз, якщо б ви заходили вже по другому кругу, у вашому випадку це не імпорт старого, так, а, а создання нового, створення нового гаманця. Якщо це буде а, англійська мова, то тут буде писати на синьому фоні внизу New Wallet, тобто новий гаманець. Потрібно буде протягнути вниз і знову на синю, я згоден. Тут вам потрібно придумати пароль. Так, він має бути на англійській мові. Обов'язково одна буква повинна бути велика. І повинні бути як мінімум дві цифри, і всього повинно бути їх вісім. Так, я перевіряю. Так, чи не зробила помилку? Так, тут у мене помилка, бачите? Ось тепер вони співпадають.
Так, поставили галочку. Создать. Так, захистити. Почати. Почати. І ось тут, на цьому а, місці, вам запропонують подивитися ті фрази, за які я говорила, щоб ви їх зберегли. Ось, в моєму випадку це ці фрази. Тут є такий нюанс, що саме задля безпеки ви повинні а, зберегти ці слова, але, бачите, скрін екрана не робиться. Тобто це для, для вашої безпеки. Тому ви їх просто переписуєте або фотографуєте а, іншим телефоном. А, коли ви їх запам'ятали в такому порядку, записали, сфотографували, тоді можна спокійно тиснути «Продовжити». І в такому порядку, як слова ви запам'ятали, вставляєте сюди. Ось так ось. Я зараз запам'ятаю, запишу, вставлю, продовжу, тобто тому що у нас все буде різно. І знову повернуся до вас, щоб показати наступний крок оформлення Метамаск.
І ось так, після введення по порядку слів у нас з'являється вже готовий гаманець і ура! Продовжуємо.
Він є чистенький. Тут потрібно зробити ще деякі налаштування, які по ходу ми зараз зробимо. Якщо ваш гаманець не поміняний, нам мова у ньому інакша, а англійська, наприклад, ту, ставимо вверху на три паралельні точки, горизонтальні, правильно, так? І заходимо в розділ налаштування. Якщо це буде різна мова, то ви просто на шестеренку будете орієнтуватися. Після чого ось так внизу раз, два, три, чотири, п'ять, сеть. Ой, чекайте, не сеть, а це налаштування. Дополнительно. Чекайте, я забула, де мова міняється. Общі. Ось тут буде мова наша. Ось тут. Общі сведения. Тобто зразу, одразу знову повертаюся, щоб вам було зручніше. На три, потім на шестеренку, потім зразу перший цей, потім тут російська, ось. Гаманець міжнародний. Так, вже зробили настроєчку мови. Зараз нам потрібно буде додати сеть. У нас в наших шпаргалочках є ось тут прописана сеть. Цю шпаргалочку я вам виставлю під відео. І заходимо вже. Так, скопіювали. Зараз знову ми йдемо ось сюди. Натискаємо а, на шестеренку. Ми додаємо сеть. І зараз нам потрібно додати сеть Poligon. Як ми це робимо? Бачите, її тут у мене немає, але ви можете в переліку, вона може у вас бути ось тут внизу. Якщо її немає, ви вводите слово Polygon на англійській мові.
Так. Polygon. І бачите, вона тут внизу з'являється. Polygon Mainnet. Натисли на синю, і ось тут вона з'явилася. В вашому випадку це Matic. Так, зараз нам потрібно налаштувати е, токени. Перший ми налаштуємо DAI. Копіювати. Імпорт токенів. Пользовательський токен. Вводимо. І він повинен нам підтягнутися. Тут повинно стояти DAI, тут вісімнадцять. Слідкуйте, щоб не було пробілів спочатку перед вкладенням самого токена. Імпорт. Чекаємо. <clears throat> Бачите, він з'явився. А назва його DAI. Зараз нам потрібно додати токен <clears throat> U S D T. Я його, він не є обов'язковим, але я його рекомендую додати, тому що вам буде е, зручніше перекидати кошти між гаманцями. Він додається так само імпорт токенів, пользовательський токен. Вкладаємо копійоване. Тут у вас повинен бути символ токена U S D T, а тут шістерочка. Ой, я вже прийшла. І знову імпорт токена. Так, він трошки думає декілька разів. Бачите, з'явився токен U S D T. Так, зараз ми додамо S F T, S F C. Що це є? Це у нас а, той самий продукт, який є в а, meta-forse. Це наші токени, які ми будемо заробляти і потім або продавати, або обмінювати на реальні фізичні речі. Імпорт токенів, пользовательський токен. Знову вставляємо ось сюди. Тут повинно бути S F C підтягнутися і вісімнадцять. Імпорт токенів. Підтягнувся. Ось так повинен виглядати а, ваш робочий гаманець. Тепер покажу, як копіювати, якщо вам потрібно, щоб вам на гаманець скинули кошти. Тут ви отримуєте ваш гаманець. Це ваш гаманець, який ви тільки створили, це його номер.
Коли гаманець абсолютно готовий для роботи, тоді ми переходимо до покупки U S D T, яке потім ми використаємо для покупки столів. В свій U S D T я увійшла, ось так він виглядає чистенький. Розкажу трохи про те, як активувати і як працювати з Binance і для чого він потрібен. Binance – це така величезна платформа, всесвітня, роки рокезні вона на ринку працює. Це щось по типу банка, обмінника, називайте як хочете. Тут можна торгувати різними криптовалютами, робити обмін, приймати пересилку грошей десь з-за кордону. Тобто абсолютно, ну, я так розумію, що воно по рівні якогось такого внутрішнього банку інтернет. А що ще вам потрібно знати? Він активовується. Якщо наш гаманець Метамаск активовується через дванадцять слів, то цей гаманець, цей, ця платформа, цей ваш помічник буде активуватися через права водійські або через паспорт. Е, потрібно буде під низом під відео, ви знайдете посилання, як пройти на версію цього, як на сайт. На сайті потрібно головному, основному зареєструватися і пізніше, коли вже пройдете верифікацію, потрібно буде скачати додаток. Ссилочку на додаток ви також отримаєте під відео. А, ну, по суті, в додатку він є зручніший і, по суті, в додатку закінчується вже ваша верифікація, тому що якщо ви на основному сайту ви пройдете верифікацію, а, закінчити її потрібно буде на телефоні. А, будьте уважні, якщо будуть питання, ви знаєте, задаємо або під відео, або своєму аплайну і вже таким чином працюємо. Ось так, коли ви входите, у вас виглядає Binance. Коли його треба спростити, щоб вам було легко з ним працювати, натискаємо вверху на ось такого чоловічка, стиснемо сюди рычажок, і ваш Binance стає дуже комфортним для використання. І вас цікавлять лише ось ці наліво і направо стрілки. Купити ми будемо з вами купляти U S D T. Тоді в пошукові вводимо U S D T. Будьте уважні, тому що ви бачите, їх є багато. Вони є, бачите, U S D T, і ось ця нам потрібна. Тепер ось тут є такий рычажок, ось тут, друзі. Він повинен бути ось так. Тобто тут U S D T, а тут гривні. Купляємо U S D T.
А, отримуємо гривні. Ой, наоборот, купляємо U S D T за гривні. Тоді ми купляємо двадцять U S D T, купити. Що ми отримуємо? Нам пропонує перевести на будь-яку вам зручну а, картку. Тобто не означає, чи у вас Ощад, чи ви з термінала, чи будь-що, з чого б ви не скачу, не скидували гроші, ви вибираєте будь-яку зручну по вам. Наприклад, мені зручніше Монобанк вибрати оплату на Монобанк, тому що тут менша сума. Ви можете і Приват вибрати, незалежно від того, яка ваша картка. Продовжити. Після чого ви отримуєте ось так. Тут чат з е, тим е, чоловіком, який буде скидувати вам гроші. Він каже, що Моно на ім'я Максим Н, а, а банк на ім'я Марусєва Наталія. Добре, іду скидувати. Тобто дуже рекомендую заглядувати в чат. Добре. І тоді повертаюся до нього. Е, натискаю «Оплатити» і бачу, да, Максим. Копіюю картку, на яку буду переводити кошти, повертаюся в свій приват, вибираю перевід. Дивлюся назад, сума сімсот дев'яносто один шістдесят, сімсот дев'яносто один шістдесят. Продовжити. Таким чином іде перевід, оплатити. Пішло. Тоді повертаємося до чоловіка, натискаємо «Оплачено», далі. Написав «Єсть». Дякую. Повертаємося назад, чекаємо, щоб гроші нарахувалися. Йдемо назад знову-знову. І, по суті, у нас мають з'явитися кошти ось тут. А постійно прокручуємо цю частинку. І чекаємо, поки кошти з'являться.
Е, так, <clears throat> получаються наші кошти на рахуночку. І що ми тепер робимо? Е, зверніть увагу, якщо ви перший раз робите е, купівлю U S D T, то вам може сам Binance задавати контрольні питання по логіці, просто перечитати, підтвердити, і також може запросити у вас підключити двойну аутентифікацію для того, щоб вас там не зламували і ще щось там ну, не сталося. Це звичайна процедура. Тобто просто читайте, де що вилазить, і е, дивіться по ситуації. Якщо потрібні питання, ви звертаєтеся до своїх аплайнів або під відео, і будемо вирішувати. Я обов'язково лишу свої контакти. Тепер нам потрібно е, конвертувати ці кошти
на матіки, тому що ми тут будемо працювати з матіками трохи.
Конвертуємо всі наші ю ес ді ті на матіки. Тут натискаємо все, тут слідкуйте, щоб були ю ес ді ті. А тут давайте поміняємо на Matic. На англійській мові вводимо Matic. Він нам одразу підтягується. Предварительный просмотр. І вже конвертуємо.
Так? Дуже швидко робіть, натискайте на кнопки, тому що тут якийсь, ну, бачите, якийсь час. І буває, що викидає, просто потрібно обновити. Так, матік є, всі є, давайте поставимо дев'ятнадцять, щоб його не плутати. Бачите, котировка вже не актуальна. Давайте ще раз, щоб по бистрячку. Так, нам потрібно конвертувати. Я не знаю, чому дуже час важливий, щоб це все правильно, ну, швиденько робити. Чекаємо. <clears throat> Так, знову. Конвертувати. Так, тут швиденько вибираємо матік. Вибрали всі. Просмотр. Конвертувати. п'ять, чотири, три. Все, пішло. Бачите, тут на секунду. Не знаю чому. Тобто спробуйте декілька разів, якщо е, вам не вийде, то перезапустити і знову. Так, я конвертувала. Тепер
Можемо повернутися на головну. У нас, по суті, нічого не змінилося, ну, але у нас на рахунку не ю ес ді ті, а вже е, матіки. Тепер що ми робимо? Як я й обіцяла, беремо звідси гаманець, получить, копірувати і відправляємо ці кошти на, в нашому випадку це вивід, е, вивід криптовалюти, вивід у нас матіки. Так, матік. А, криптовалюта, бачите, де ввела. Ну, будьте уважні, криптовалюта, тобто не фіат, а тут вибираємо. Пошук, матік. Тут вставляємо гаманець, який ми скопіювали з Метамаск. Далі вибираємо сеть Poligon. Далі максимальну кількість матіків і на вивід. Тут буде те підтвердження, яке я говорила. Відправити ОП і відправити ОП. Постарайтеся коди занести на протязі п'ятдесяти п'яти, ну, тобто одної хвилини, щоб це все було швиденько. двадцять два дев'яносто шістнадцять. Так, і переходимо швиденько, не чекаємо, поки приходить смс, заходимо в свою пошту Mail, обновляємо сторінку, і вам одразу Binance повинен відправити е, листа з кодом. Це потрібно робити на протязі хвилини. Тому в кого десь, ну, воно не має проблеми, ви просто заново потім запрошуєте, ну, але легше і краще буде, якщо ми це зробимо все за е, один раз. Так, зробили. Чекаємо. Кошти повинні знятися, а матіки у нас на гаманці з'явитися.
А, так, наші матіки на місці. А що ми зараз робимо? Нам потрібно наші матіки обміняти на даї і а, лишити нам два матіки хоча б на пересилки, це якби для комісії між там сайтами, ну вони дуже маленька, там нуль нуль тридцять, нуль, ну, тобто це міні. Цих двох матіків може вам хватити на повністю все користування для вводів і виводів. Так, обмін.
Вибираємо матіки, обміняти на даї, тому що ми купляємо рівні за даї. Вводимо в поиск Д, даї. Так, зараз вводимо двадцять, получить.
І тянемо ось так рычагом, і таким чином робиться обмін. Так, не звичайним натисканням клавіші ОК, а саме потягнули рычаг вправо і таким чином пішов обмін. Обмін має бути моментальним, по суті, ну ми чекаємо. Так, зараз почнеться саме цікаве, тому що ніхто, ну, періодично ніхто не розуміє з людей, хто проситься в команду, таких дуже багато, дайте мені рефералку, я зареєструюся. Розумієте, це не є скам, це не така система, що тяп-тяляп зробили і забули, це правильне налаштування, це супровід, це команда і робота команди. І це все треба робити правильно, разом з своїм аплайном. І без рефералка, без налаштування гаманця і без матіків даїв, вона просто, ну, безполезна ссылка. Тому е, заходимо в мою шпаргалку, де вона в мене була. Внизу в мене є е, останньої людини, так як у нас система працює так, що один під одного дружкою всі заробляють, е, копіюємо е, адресу, точніше рефералку тієї людини, під яку ми будемо реєструватися. Що ми робимо далі? Натискаємо на а, ось вверху на три горизонтальні лінії, переходимо в слово браузер, у нас є ось таке. І, по суті, ми постійно в свій, а, на, на сайт meta-forse будемо входити лише через а, гаманець. І всі а, гроші, які ми заробимо в meta-forse, вони будуть автоматично падати на гаманець, а з гаманця ви автоматично їх переводите на Binance, де продаєте ну, на цьому, одразу на картку в гривнях. Тепер можуть бути різні частини, може вам вийти так. А, так, може вам показати так. Може вам показати ось так. В будь-якому випадку, де би вас не перекинув браузер, ви постійно повинні триматися головної ось тут. І цієї, а, вертаюся назад, і цієї ось ю ар ел строки. Натискаємо на неї, вводимо свою ссылку «Вставити».
І ось таким чином нам загружається meta-forse, наш сайт, наша рефералка. І виглядає ось так.
Так, це наш аплайн, це наш помічник, цю е, можна прослідкувати далі. Що далі робити? Ми пізніше, як зайдемо на сайт, ми все поміняємо на <clears throat> українську, тобто, ну, але зараз ми а, будемо просто дивитися, що роблю я. Тоді now, тобто зараз приєднатися на жовту велику а, кнопку. Тоді ми приєднуємося, увага, через Метамаск, який ми налаштовували. Окей. Внизу, бачите, підключіть. Для цього нам потрібно, по суті, матіки. І далі підтвердіть, у нас будуть такі трошки. І чекаємо, коли перезагрузиться і рефералочка спрацює, і ми підемо під свого аплайна і регістрит. Окей. Це означає, що ми зареєструвалися. Тепер одразу уверху це посилання, це ваше посилання реферальне, яке потрібно дати людині після цього, як вона настроїть Метамаск. Що нам зараз потрібно зробити? Звичайно, викупити левели, викупити місця. Так як у нас поки що англійська, тоді ми знову йдемо ось тут уверху,
На три горизонтальні, потім знову шестеренка налаштування. Ой, вибачте, не тут. Ось, бачите, тут у мене ру, але вон, її треба знову вибрати. І все помінялося. Тут дуже рекомендую, добре, що я зайшла в цей розділ, а, в настройках поміняти свою аватар, загрузити. Тоді дуже круто можна прослідковувати, а, хто де, під ким а, знаходиться в команді, тому що ви бачили лише по цих, по номерках. Отак буде краще. Тоді ми знову на головну, де, по суті, знаходиться наша вся основна робота, сайт. Ось, тут ви були. Ось вниз, вниз, вниз. Подробніє. І вам потрібно активувати поки що у нас Classic в розробці Boots. А, і на Classic активувати, перейти к оплаті. Ви бачите, як підключається, як буде перевірятися баланс, як будуть списуватися DAI. Тепер дивіться, ось це підтвердження, воно туди-сюди ходить. Підтягніть уверх, одобрити. Так, чекаємо. Перший level вже на підході. Пішло. Знову підтвердження. У мене інтернет поганий.
Так, і ви бачите, активована наша перша, перший рівень, перший стіл. І тоді переходимо на другий. Ну, для прикладу, так, хтось викупляє три, хтось одразу починає з п'ять, це залежить від того, як ви хочете стартувати. Тепер, увага! Дуже багато людей всі ці настановки зробили, потім вийшли і <laughs> не вміють знову увійти. Так, зараз я також покажу систему, як входити. Ви можете собі сайт зберегти. Тоді у нас викупляється два. Спеціально буду, напевно, трошки так, ну, не, не обрізати відео, тому що ви розуміли, що це йде певний час, обробка, налаштування, занесення і активація. Ось так. І вже доступний, якщо у нас є кошти, ми можемо активувати три, чотири і п'ять. Так, матіки у нас лишилися, да, і у нас лишилися. Коли вам прийдуть перші кошти нарахування, вони з'являться і тут, і одразу з'являться на вашому гаманці, і ви розумієте, що з гаманця вони нікуди вже більше не дінуться. Тобто це ваш гаманець, до якого лише ви маєте доступ. Так, тепер показую знову, як входити на сайт, браузер. Ну, я зараз на сайті. Якщо я повертаюся, закрию повністю свій, цей, свій, у мене, напевно, інтернет скаче, що мене так підгружує. Так. Ну, і припустимо, що мене викинуло, да, що я маю тепер у цьому випадку робити. Постійно я тримаюся головної, і я знову можу ввести ту саму ссылку, що ви отримали від вашого аплайна, або просто видалити а, цифри а, останні і натиснути ОК, і вас перекине просто на, одний, на головний. Ну, і ми на сайті знову, так? Таким чином, щоб його не губляти, а, просто ось так тримайте під, на підготовку, <laughs> на підготовку, на поготові, точніше, а, силочку. Але, наприклад, я заходжу кожен день на сайт, я постійно на ньому працюю, мені то потрібна рефералка, то потрібно комусь виводити, заводити, брати, передавати, конвертувати, то сайт у мене постійно доступний, як тільки я нажимаю, він у мене автоматично доступний на цьому і нікуди він від мене не тікає. Тобто тут гаманець у мене, наприклад, так, а тут у мене а, кабінет. Ось так. Бачите, дві класік активовані, щоб дивитися, як вони заповняються, вам потрібно відкрити повністю. Коли закривається перший цикл, вам активовується паралельно вже по другому кругу активовується другий цикл, тобто безкінечний потік хорошого доходу. Що ще нас тут може цікавити? Ну, абсолютно, ну, після нарахування доходу, ви бачите, можете одразу з гаманця, ви його відправити. Куди відправити? На гаманець Binance. А де ваш гаманець Binance? Можемо навіть подивитися, є в нас час відправити на гаманець Binance. Як взяти гаманець Binance? Натискаємо тут збоку, вот. Будемо вводити криптовалюту, навіть можемо матіки, чи U S D T, чи DAI, ну, в нашому випадку можемо прийняти U S D T. Так? Тому що у нас там, ми, коли отримаємо DAI, заробимо DAI, ми конвертуємо їх у нашому Metamask на U S D T, вибираємо сеть Poligon, копіюємо і відправляємо наш заробіток з Metamask на Binance. Ну, а з Binance ви вже знаєте, що з ним робити. Ви їх продаєте, і вам на карточку одразу поступають кошти. Ось так. Ну, тобто тут все просто, без ніяких заморочок. Я думаю, що це, я кажу ще раз, це платіжна система майбутнього. Так що давайте разом працювати. Підписуйтеся на канал, тому що буде тут багато цікавого і навчання, і супровід, і для, ну, все-все-все, що нам потрібно. І далі будемо працювати. Якщо чогось не вистачає, чи відео, чи настройки, ви теж все пишете в коментарях. Хорошого вам дня!